Христос воскрес! Будемо читати Боже Слово. Луки, шостий розділ, тридцять сьомий вірш. Луки шість, тридцять сім. Слова Ісуса Христа, які Він сказав в своїй проповіді на горі, звучать так. Також не судіть, щоб не суджено й вас. І не осуджуйте, щоб і вас не осуджено. Прощайте, то простять і вам. І сорок перший, сорок другий. Чого ж оці брата свого ти за скалку бачиш, колоди ж у власному оці не чуєш? Як ти можеш сказати до брата свого, давай, брате, я за скалку вийму із ока твого, сам колоди, що в оці твоїм не вбачаючи? Лицеміре, вийми перше колоду із власного ока, а потім побачиш, як вийняти за скалку з ока брата твого. Слава Ісусу Христу! Такий уривок і такі слова, які сказав Ісус Христос в проповіді на горі. І знаєте, я багато роздумував над тим вірш, ну, над... Хочу, щоб ми сьогодні поговорили над темою такою суд і осуд. Одну історію я таку почув від віруючих, від віруючої <clears throat> сестри, це Ані, Анни Палій, вона ще була жива, ми ходили на молитву, і вона розказувала таку історію, що поховали одну сестру з церкви, і отак зібралися були на молитву, і молилися, і Господь Духом Святим прорік, що ця сестра не війшла в оселі Божі за те, що обмовляла, за те, що судила інших. Серйозно чи не серйозно це, брати і сестри? Суд і осуд. Я думаю, що серйозно. І я думаю, що тема, яку я вибрав, вона акту... буде актуальною. І е, скажу чесно, вона не, не зразу мені так піддалася, не зразу далась. І, але коли я звернувся до мови оригіналу, тобто перекладу слів з грецької мови, все прояснилося. Слава Ісусу Христу! Будемо разом працювати, трошки налаштовуємося на, на, роз, на роздуми. Отже, не судіть, щоб не суджено і вас. З грецької мови. Грецької мови це слово судити, судіть, суджено, кріно. Перекладається як судити, розсуджувати. Використовується для Це слово використовується як для притягнення до суду, знає, мається на увазі. Розгляд справи в суді. Спочатку е, воно значило як окремий. І звідси оце пояснення цього слова, переклад з грецької, розрізняти, вибирати. Оце слово кріно, корінне, зустрічається ще в таких місцях. Давайте відкриємо Луки сім сорок три. Луки сім сорок три. Відповів Симон, говорячи, думаю, той, кому більше простив, і сказав він йому, розсудив ти правдиво. Бачите, тут Огієнко перекладає, як розсудив. І Луки дванадцятий розділ, давайте відкриємо, п'ятдесят сьомий вірш, Луки дванадцять, п'ятдесят сім. Давайте з п'ятдесят шостого. Ісус звертається до фарисеїв, так, і лицеміри, лице неба і землі розпізнати ви вмієте, чому ж не розпізнаєте часу цього? І п'ятдесят сьомий. Чого ж і самі по собі ви не судите, що справедливо? Оце кріно. І як бачимо, воно з цих контексту цих інших місць, воно стосується такого роздумування правильності чи неправильності, винуватості чи невинуватості. Якщо вже так зайти в, е, ґрунтовніше, е, що це слово значить, на, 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 на основі офіційного юридичного стандарту. А що, брати і сестри, в нас є основним таким юридичним стандартом з великої букви? Слово Боже, правда? Закон Божий. І тому, брати і сестри, коли ми судимо правильно, що значить правильно? Правильно – це тоді, коли ми порівнюємо на основі Божого Слова, на контрастні Божого Слова. І схвалюємо то, що правильне на основі Божого Слова, і відкидаємо то, що неправильне, то, що вказано знову ж таки в Божому Слові. І ми, як християни, можемо судити, являється поведінка, вчинки чи якийсь світогляд християнина, чи відповідає він Божому Слову, чи ні. Бо якщо так відійти від цього, ми тоді не розпізнаємо, пише Слово Боже, до чужого ярма що? Не впрягатися, правда? Ми тоді не будемо розрізняти, де тут то чуже ярмо.
Я дивився відео, не, не завжди я дивлюся, чи там з приємністю, а е, так прийшлося, що я подивився відео про е, репортаж про одного служителя, якого, ну, викрили в гріху. І там ідуть коментарі, знаєте, різні. І один е, написав, цитував з, з, з Біблії: «Не судіть, бо будете несудимі». Правильно це чи неправильно? Я вважаю, що неправильно. Я вважаю, що гріх чи в сім'ї, чи в церкві, він повинен бути виявлений, знаєте, як той чиряк на тілі. І гріх має бути покараний. Такий приклад. Були свята, через свята ми з жінкою зустрілися з одними знайомими. А вони були так трошки собі на, як то кажуть, на, на весіллі, в гуморі, знаєте, ну, трохи спиртного вжили. І ми так зустрілися, поспілкувалися, і вже пізніше жінка мені сказала, каже, ну вони так трохи собі були цей, ти, ти помітив? Я кажу, та помітив. Помітив. Не дуже добре це, але ну, було. Як ви думаєте, згрішив я, от ми згрішили тими словами чи ні? Засудили? Я думаю, що ні. Я думаю, що ми констатували факт згідно Слова Божого, що це є гріх, і ми, ну, сказали це. Але разом з тим, в своєму житті, в християнському житті, в ходженні ми можемо брати неправильні ці е, пріоритети, ті стандарти. Не стандарти Божого Слова, а, скажімо, своє відношення до тої чи іншої людини, її поведінка, її світогляд, який просто може не вміщатися в мої рамки. Може бути таке? Може бути. І тоді ми вже що? Ми стаємо тоді суддями. Не така поведінка, не, така, не таке ставлення. Одного разу я був в лікарні, і до мене підійшла жіночка, така ще порівняно молода, знаєте, і так, ну, скажімо так, не, нестандартно одягнена, і так вигляд в неї такий був, і ще вимова, знаєте, і я так порозмовляв з нею, а потім зловив себе на думці, що я так, ну, засудив її в думках. А це вже гріх, це вже, ну, несприйняття, несприйняття людини. І в Якова четвертий розділ, давайте відкриємо, Якова чотири, чотири, одинадцять.
Написано такі ще слова. Не обмовляйте, брати, один одного, бо хто брата свого обмовляє або судить брата, той закона обмовляє та судить закона. А коли ти закона осуджуєш, то ти не виконавець закона, але суддя. Один законодавець і суддя, що може спасти і погубити. А ти хто такий, що осуджуєш ближнього? Хто ми такі, брати і сестри, щоб осуджувати ближнього? Тут, е, якщо е, взяти з грецької, це анакріно. Оце було кріно, осудити, судити, а це анакріно. Анакріно. І це значить засуджувати, але обмовляти, мається на увазі як об, обмовляти, це вже є гріхом. І ось повертаємося до цього е, <clears throat> уривку, де Ісус каже: і не осуджуйте, щоб не осуджено що? Вас. З грецької катадіказу, значить засудити, винести, винести вирок. Відрізняється від того слова кріно, судити, то про, про що ми говорили. Воно надає перевагу такому офіційному і формальному. І відрізняється від цього слова. Тобто винести вирок. Пам'ятаєте, як Ісус прийшов до фарисея в гості, і він собі так думав, каже, якби цей був пророк, то він би знав, хто та жінка, правда? Вона є грішниця. Так він сказав? Він виніс вирок. Все, грішниця, тавро, знаєте, як така печатка, вже не зітреш. Все, вона мусить йти до пекла, вона грішниця. Ісус так по-іншому думав. І я повернуся до того прикладу, коли я розказував, коли ми зустріли своїх знайомих. Якщо б я тоді додав ще, скажімо, про тих своїх знайомих, які я зустрів на, з гумором, як я би сказав, от вони грішники, вони заслуговують на вічний, на вічне пекло і, на, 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 і їм нема виходу вже, правда? То що це є? То є осуд. І це вже гріх. Зараз багато вчень появилося таких нових і <laughs> розпусний стиль життя нібито рахують за благодать. Іде таке перекручування Біблії. Ну, ми розуміємо, переживаємо останні часи, така позиція вседозволеності. І що віруючим тоді треба мовчати, казати так, так, ми все одобрюємо то. Коли повсякденну розпусту, як пише апостол Петро, за розкіш вважав.
Не має так бути, брати і сестри, правда? І коли ми засуджуємо такі, таке вчення, чи такий, такий стиль поведінки, чи то віруючий не грішить. Одне місце, Івана восьмий розділ, давайте відкриємо. Таке, на перший погляд, восьмий розділ, десятий вірш, десятий, одинадцятий вірш. <clears throat> Коли спіймали на гарячому схоплену цю жінку і хотіли закидати камінням. І ось десятий вірш. «І підвівся Ісус, і нікого, крім жінки, не бачивши, промовив до неї: Де ж ті, жінко, що тебе оскаржали? Чи ніхто тебе не засудив?» А вона відказала: «Ніхто, Господи». І сказав Ісус: «Не засуджую я тебе. Іди собі, але більше не гріши. Іди собі більше не гріши». Ну, як так почитати, знаєте, Ісус сказав, чи ніхто тебе не засудив, і я тебе не засудив. Хто ж тоді, як тоді, хто тоді має право судити? Це тут з грецької, якщо пере, е, е, це слово, яке вживається тут, катакріно, ще інше слово. Це висловлювати судження проти, судити судом гідним покарання, або судити вже як винного, знаєте? Ще такий нюанс. І як тут зрозуміти, якщо суддя з великої букви відпустив, не засудив? Знаєте, я думаю, що в цьому місці ця бідна жінка, вона нічого не сказала, але вона покаялась. В одинадцятому вірші вона відказала. Коли він сказав, де ті жінку, що тебе оскаржали, він сказав, ніхто, вона відповіла, ніхто, Господи. Моя думка, вона визнала його як особистого Спасителя. Ну, і, але навіть якщо це не так, то цей суддя з великої букви, він також ще й казав, хочу милости, а не жертви. Правда? І він що? Очеретинки надломної не доломить, і гнота догасаючого, що не погасить. Це Ісус, Спаситель. Слава Ісусу Христу! І Він є суддя, і Він, написано, кого хоче, що? Ожорсточує, а кого хоче і милує. Це в Його праві. Він є володар з великої букви, Він є грізний суддя. Отож, брати і сестри, підсумовуючи свою проповідь, я би <clears throat> так сказав, що ми маємо право судити якийсь, якийсь світогляд чи, е, чи поведінку людей, які відступають від Божого Слова, від стандартів Божого Слова. Але ми не можемо судити поведінку чи стиль життя, чи, чи одежу людини, яка не відповідає якимось певним стандартам. Ми можемо тоді стати суддями не згідно Божого Слова. Не можемо осуджувати людину, ставити їй вирок, казати, що все з ним це кінчений грішник чи ще щось в цьому роді. Є суддя, який милує, який прощає. Нехай благословиться його ім'я. Амінь. Молимось.